Люди добрі, так, ви зібрались на збори, значить, майте чемність вислухати кожного.
Все.
Ну, блин.
Пишуть, хай пишуть, що потім ці
Хай пишуть.
Детский сад.
слова. Чому ми боїте, що писали? Хай пишуть, що
Хай пишуть.
Хто не дає?
потім ці слова.
Все. Не перебивай.
Хай пишуть, мені все одно, я знаю, за що я голосую.
Ми побачили, відповідають дійсності чи ні. Я просто обгоріла, я вибачаюся.
Все, все, все. Не перебивай.
І все. І тихо, і тишина, поки людина не закінчить. Не робіть парламент.
Ми мовчам, ми мовчимо, а хлопці пишуть.
Хорошо.
Правильно роблять.
Скаж, скажете
Все, хорошо.
Все, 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 все.
ви, потім ви пишіть їм.
Так, так, так.
А, ні, я, не, я нічого не буду
Ну ладно,
Ну так і
робити, вона
потом,
все.
Все, ти тихо.
давай.
Кажіть.
А не боїтеся.
Е, прис... Ми не боїмося, що ми пишемо, просто мені неприємно.
Що ви закриваєте?
Блин.
Та говоріть. Говоріть.
Е, якщо ви створюєте ОСББ, значить ви весь будинок берете, я розкажу, потім будуть питання, хорошо? Ви весь будинок берете собі на обслуговування, який є він на сьогоднішній день. По-друге, ви е, будете заключати договора напряму, як уже юридична особа, е, заключати договора з водоканалом і со всіми последствиями. Уже є прецеденти, коли заключені були договора з водоканалом. У вас в будинку є боржники, у кожного на будинку є боржники. Тобто, якщо раніше водоканали, всі інші служби е, приїжджали там, да, там відключали там, як електроенергія, да, там, е, подавали до суду, все що угодно, то тепер водоканал буде приїжджати і відключати будинок. Так як це вже є на Лазарет на, на лі- 86.
То есть, если один должник, весь будинок не...
Та на піщаній теж таке саме.
Е, ма- от я, я
Не лякайте нас.
Ні.
Ставте перед вами.
розказую, я розказую.
Підождіть, хай вискаже, хай вискаже.
Подожди, ну пусть она скажет, а потом
На Лазаретной 86, коли прийшов новий голова, у них були заборгованість дуже велика. Їм прийшли, відключив водоканал будинок, і люди два місяці з відрами ходили по воду. Потім прийшов новий голова, заключив договір реструктуризації, а люди платили перед тим ці всі кошти. Люди заключили договір реструктуризації і виплачували е, е, цей борг.
Тобто должники виплачують.
Ні, розкидують на всіх.
Розкидують на всіх. На всіх розкидують.
Нікого не слухайте. У ка- у вас стоїть счетчик за воду. Ви по ньому
У
Так, мы
платите.
вас є. Давайте так, я розкажу потім.
давайте мы пока не за счетчики, вы со своим
Зрозуміли, так? Да?
Да.
счетчиком. Ну.
Е, Друге питання. Е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день судовий збір. Якщо раніше він там був починаючи з 30 гривень, на сьогоднішній день судовий збір складає 689 гривень з кожного боржника. Плюс позовна заява, це вже буде лягати ну, на ваші плечі. Тобто, якщо у вас є боржники по будинку, ви будете збирати на судовий збір і оплачувати це. Також це касається ремонт ліфтів. Е, то, е, так як на да, це касається всього, тому що от на водопині 19 до сих пор стоять ліфти.
Та всього це касається. Надо буде дополнительно платити за геть усе.
Ну, одним словом, вы хотите сказать, что, что ОСББ
Це буде В Е, ОСББ, якщо за Європа на сьогоднішній день в Україні мене просто дуже сумує те, що е, про ОСББ закон він діє з 2005 року, але чогось дуже сильно зараз у нас дуже много людей, які хочуть це створити.
Э, не качество. Это плохо. Это плохо, да?
То я вам розкажу, чого вони хочуть це створити. Тому що на сьогоднішній день в Україні діє програма по енергозбереженню будинку. Про що дають кредити? Кредит дають ОСББ. Тобто кошти виділяються на будинок, кредит. Тобто, як уже є в Харкові прецеденти, як уже є в Києві. Що лю... Ні, люди взяли, люди взяли кредит на це, а потім таке случається, що кредити, тому що ви як співвласники будинку, ви берете цей кредит. Тобто ви беру- беруть ваші квартири квар- кредит, правильно?
А вот.
Залог. Тобто, якщо вдруг ви не
Ну нащо ви обманюєте людей?
ніхто не обманує, кредити беруться під будинок.
Цивільний кодекс читайте.
Ну, на ніяк, читайте Цивільний кодекс.
Читаємо. Це неправда, це неправда.
ОСББ, о, ну це неправда, ну нащо
Це неправда.
Да.
обманювати людей?
Подивитесь. Ні, це ваше право.
Вы, вы хотите сказать,
Дивіться, не одним чинним законодавством, не одним чинним законодавством не передбачено, не одної статті не написано, що ЖЕК ліквідовується. От цього немає.
Що, що тих дармоєдів треба держати, що цих дармоєдів треба держати.
Ми кажемо, що СББ це просто
Що цих, що тих, блядь.
А ви прийдіть просто маєте ОСББ, вони
Ці дармоєди
Да.
підуть і
І тих.
по зрівнянню з тими, що там
прочитають.
так мы тут
ото,
Да.
можем, если ОБСБ
І цих дармоєдів.
це ще ангели.
проверить.
Сегодня у нас ЖЭК, завтра у вас ОСББ, послезавтра авария.
Підожди, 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 підожди.
За чей счет вы будете решать проблемы?
А за чий щас?
Люди скинутся.
А, а за чей сейчас решают?
А за, за що
А сейчас это все
Позвіть.
зараз ЖЕКа ви рішаєте?
ЖЭКа.
От дивіться, дивіться.
ЖЕК що? Гроші виділяє свої чи що?
Подождите, у вас случилась авария.
Е, тихо!
Ремонт роблять.
Підожди, шановний!
Вам роблять ремонт, правильно?
Підожди, не кричіть. Да, не кричіть. Позвіть, будь ласка, той дядько.
У вас случилась авария, вы вызвали аварийную службу.
Це ваше право. Ми, ми прийшли просто стати.
Аварийка приехала, сделала временные работы, перекрыла воду.
Хорошо.
За это деньги заплатить надо, надо. Дальше ЖЭК занимается решением общей проблемы.
Ми ж платимо, ми ж платимо.